Усіх вітаю, я Марк Волхов. Сьогодні поговоримо про кінець ретроградного Меркурія і гарну дату. Якщо ви ще не бачили мій пост про восьме нуль восьме, восьме серпня, то це Врата Льва. Врата Льва, які можуть відкрити дуже багато речей, насправді, якщо ви того самі прагнете. І так, погнали! У вас насправді залишилось дуже мало часу, тому що ретроградний Меркурій закінчується одинадцятого серпня, якщо я не помиляюсь, одинадцятого серпня у вас залишилось часу дуже мало. А Врата Лева через декілька днів. Грубо кажучи, часу у вас ось так. Якщо ви в цей період ретроградного Меркурію, в принципі, нічого не робили, проживали його як, ну, як потрібно, як життя по течії, по течії, не проти течії, просто звичайне життя. А, і якщо ви не зробили ніяких ні практиків, ні висновків, не відсіяли від свого життя нічого, то я е, раджу вам зайти в мій профіль, почитати, будь ласка, мій пост. Там дуже гарна картинка, такий лева-лева, льова, дуже гарний лев, картинка нуль вісім нуль вісім. І, будь ласка, почитайте уважно, можливо, ви якісь собі інсайти в голову занесете і щось для себе зрозумієте, щось зробите. Взагалі, на остаток цього періоду я би радив проживати його відносно спокійно, в ідеалі в медитації, в міркуваннях, в ведення щоденнику, запам'ятовував би свої сни, записував би свої сни, це дуже важливо, тому що, наприклад, через один місяць, коли всі ці періоди пройдуть, вам буде цікаво почитати, а що ж там було, а що ж ви зробили, а що ж ви не так зробили, а потім ви такі, опа, щоденник снів відкриваєте, а вам там гарна така була підказка, і вона програлася саме через місяць. Вау, як же ж класно записувати свої сни. А чому я так кажу? <laughs> Тому що я нещодавно був, відкрив свій щоденничок, я його веду, я создав, до речі, гарний лайфхак. Я собі создав канал у Телеграмі, там де є доступ тільки у мене, назвав його «Щоденник Марка Волхова», і я туди записую всі свої сни, записую всі ритуали. Ну, у мене це солянка, грубо кажучи, але це дуже класно, тому що там можна різ... по різним тематикам різні гілочки е, создавати, і це дуже прикольно. То я на днях засів, буквально на днях засів, е, окунувся в минуле, а, десь так, на півроку, напевно. І дуже багато чого згадав в плані снів і в плані трактовок е, У мене там, напевно, не, напевно, не чути, але там трошки козочки чи овечки. Так от, це дійсно гарні інсайти, але я відволікся трошки від теми. Почитайте, будь ласка, ще раз мій пост, якщо ще його не читали, і зробіть для себе декілька висновків, і проживіть цей період максимально ровненько, спокійно, в медитації. І не обов'язково, не починайте ніяких починань. Зараз це не дуже буде доречно, нові проекти вести якісь, залучати нових клієнтів, воно все буде, можливо, воно і буде, можливо, воно і піде, і гарно піде, тому що зараз енергії важкі, дуже багато чого трансформується, міняється, але то буде не постійно. От, наприклад, якщо ви зараз з кимось зустрічатись почнете, то буде не постійно. Все одно це буде для чогось, для прожиття чогось, для відсічення чогось, і воно буде не постійно. Зараз просто розслабтесь. І якщо хочете з толком провести трансформацію, то нуль восьмого нуль восьмого зробіть, будь ласка, собі найбажаніше, що зробити. Найбажаніше – це ритуал відсічення чогось зайвого із вашого життя. Оце зараз як найкраще, просто отак от пум, і нема. Отак от зробіть із тим, дійсно, що сосе, реально сосе вашу енергію, смокче, щоб було зрозуміліше, нормально так висмактує вашу енергію, відсічіть. Зробіть медитацію на відсічення, представте ту людину, об'єкт, роботу, ще якийсь канал, який смокче від вас енергію, представте перед сном ментально, як вас поєднується від вашої голови до основного органа той, хто сосе, і зробіть відсічення. Представте меч великий, представте ножиці великі, відсікайте, відсікайте зайве із вашого, із вашого життя, повірте, жити стане набагато краще. Я вам це кажу зі свого досвіду, це реально працює. Це, напевно, максимум, що я хотів, про що я хотів поговорити сьогодні. Тому до зустрічі і давай, гортай, гортай попередні, попередні мої картинки і читай про нуль восьме нуль восьме.